Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. На цей трактор огляд ми знімемо окремо, а зараз маленький спойлер, але мушу вже показати. Причепили фрезу. Дивіться, які ножі. Просто чудова фреза, метр шістдесят. Крутий тракторець. А зараз спойлер на B сімдесят два, це є джі бі шістнадцять, шістнадцять з половиною сил, але дуже крутій комплектації. Тут є гідропідсилювач керма, тут є функція оберт на місці. Дуже все гарно по шинах. Бачите, шини хорош-, хорошенькі. І фішечка, е, на ступиці. Ширина регулюється, тому метр десять навіть можна зробити на такому малюкові. Е, ревізія переднього моста, поміняли підшипники, сальники, ґрунтофреза в ідеалі. По ціні Астіка. Розумієте, дев'яносто восьмий рік, там восьмий місяць дев'яносто восьмого року, ціна Астіка. Б сімдесят два, п'ять двісті забрати.